З початку повномасштабного вторгнення багато українських дітей були вимушені покинути свою домівку. Отже, можливості навчатися очно та отримувати ті емоції від шкільних днів вони не мали. Латвія відкриває свої двері і в цьому напрямку. Дитячий центр «Перлина» організував свято останнього дзвоника для усіх тих, хто не має можливості почути той самий дзвоник у межах своєї школи. Дитячий центр вже рік навчає школярів з різних куточків України у Ризькій початковій школі. У ньому вихованцями є понад 100 учнів від першачків до одинадцятикласників.
У нашій оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято, ми проводжаємо своїх випускників.
Діти, які вимушені втекти з власної країни через війну, знаходять притулок у Латвії, де мають можливість продовжити свою освіту та будувати свій майбутній шлях. Але навіть серед радості останнього дзвоника і випускного вечора вони не забувають про батьківщину.
Ви, діти України, і щоб зоря щасливо світила нам щоднини.
Як і на будь-якому святі закінченню школи, головними героями є одинадцятикласники, для яких дзвоник лунає востаннє.
Взагалі це не так масштабно, як би було в моїй школі, але все одно я вдячна, що хоча б такий зробили випускний. У деяких дітей взагалі немає випускного нічого, так просто.
Сьогодні, коли в Україні звучить останній дзвоник для школярів, вони теж випробовують цей символ закінчення навчального року за тисячі кілометрів від дому. Варвара Рубаненко, Анастасія Сідляр. Спеціально для другого МДВПТ.